Вітаю усіх! Нещодавно я записав відеоролик про нові переклади Біблії, де заохочував не ігнорувати, заохочував цікавитися ним, любити їх, тому що Бог піклується про те, щоб наш український народ мав Біблію нашою українською мовою. І не один переклад, а, а багато. Так ось, я не сказав про ще один важливий переклад Біблії, про Септуагінту. Септуагінта – це є найдревніший переклад Біблії, який здійснений між третім і другим століттями до Різдва Христового. Євреї, які переклали єврейський текст на грецьку Старого Завіту, це є Септуагінта. І ось на сьогоднішній день він доступний нам ще з дві тисячі одинадцятого року. Отець Рафаїл Турконяк, великий е, українець і е, доктор богослов'я, сам він греко-католик, служить в церкві Юра, здається, у Львові. Так ось цей чоловік переклав Септуагінту українською мовою. Уявляєте, яке багатство? Переклад, на жаль, недооцінений. Мало хто про нього знає. Більше того, ставляться до нього як до якогось неповноцінного. Справа в тому, що от якщо подивитися навіть, як мислять про нього там в якихось інтернет-джерелах, то, ви знаєте, от я зустрів інформацію, що це, так би мовити, екзотика. Септуагінта – це екзотика, і це не зовсім канонічно, тому що це є переклад з перекладу, такі думки. Але, на мою думку, це є невігластво, ось мислити подібним чином. Чому? Тому що е, апостоли, отці церкви в своїх е, писаннях вони цитували, е, зсилалися на грецький текст Старого Завіту, а не на єврейський. Часто дуже зсилалися. І е, це ще одна причина, чому ми повинні читати Септуагінту, не нехтувати нею, принаймні. Тому що е, навіть от знахідки в Кумрані, вони показали про те, що дуже багато текстів грецькою мовою старозавітніх, а не єврейською. І це, е, знову ж таки, це вплинуло, до речі, на е, Українське біблійне товариство, на Міжнародне біблійне товариство, десь переглянути якусь таку категоричність щодо грецького тексту, тому що він має місце, він мав місце в історії церкви і неабияке, і чому він не має місце в нашому житті? Це є можливість подивитися на те, як євреї, які перекладали з єврейського тексту на грецьку, як вони мислили, як вони, як вони інтерпретували текст. Тому що відомо, що кожен переклад – це певною мірою інтерпретація. Тому ще раз Дуже важливий документ ми маємо, дуже важливе писання ми маємо. Ми маємо можливість подивитися на те, як євреї мислили, як вони інтерпретували, як вони розуміли текст єврейський, як вони його переклали на грецьку. І це все тепер нам доступно українською. Дорогі друзі, нехай Господь благословить кожного з вас. Пам'ятайте, що нові переклади з'являються не просто так. Вони доступні на сьогоднішній день. Якщо ви любите Слово Боже, пригортайте його до себе в усіх його варіантах, в усіх його перекладах. Порівнюйте, досліджуйте, зростайте духовно. Нехай оце все багатство, яке ми маємо, нехай воно буде дійсно для нас цінним. Нехай це буде багатством, а не тим, що десь там невідомо де лежить і взагалі про нього ніхто нічого не знає. А воно в нас є, і воно наше, воно українське, рідною українською мовою. Тримайтеся, друзі, гарного дня усім. Нехай Господь буде з кожним із нас. Нехай веде нас, нехай направляє нас і нехай наше серце радіє Його словом. Благословінь, друзі!